Привіт, шановні гості, дорога родина! Записую для вас влог. Я чорна паршива вівця, кофточка в мене така. От. Постараюсь перевернути вам, щоб не було в зеркальному відображенні. Ну, як буде в зеркальному відображенні, все рівно, я думаю, прочитати можна. Два чи три дні займалася трішечки прибиранням, тому що вже був дуже великий хаос. Поперебирала тканини, так? Поскладала їх, перетрусила, передивилась, щоб все з ними було добре. Тут у мене було все завалено коробками для відправки, трішечки також посортувала, поскладала. Оце тим, чим займаюся. Організацією простору і трішечки прибиранням, так, займаюсь, тому що я цього не люблю робити, зразу вам скажу. От щось перетрушувати, перебирати дуже багато займає часу, і в мене потім отак аж в грудях і в спині починав скрізь кололу, де ще щось і защемило. Потім, як я кажу, я кажу, стіна плаче, поперебирала свої е, парфуми. Так? У мене дуже багато парфумів, до речі, це не всі. Я парфумований маніяк, постійно чимось бризкаюся, дуже люблю, щоб гарно пахло. І в мене є зимові, літні, веся... весінні, весняні, ну тобто я їх так от, знаєте, змінюю. В залежності від настрою і навіть від днів циклу я обираю той чи інший аромат. Дуже люблю аромати, хочу постійно пробувати щось нове. Є такі аромати, які набридають, наприклад, ну користувався, користувався, і потім він тобі набрид чи м- перестав подобатись. Таке буває. І він може простояти там два або навіть три роки, а потім ти до нього повертаєшся. А буває, що не повертаєшся. Також тут в маленькому коридорчику перебирала деякі речі. Ось тут вам теж покажу. У мене тут теж, до речі, дуже багато є парфумів. Зараз тут сюди вас занесу, включу світло. Так, тут у мене теж стіна плаче, як я кажу. Бачите, вам не видно. Це ще ж не все. От, бачите, це мої. Ну, в Сергія там є трошечки, але в основному це все отам, от, отут, і в мене ще окремо є складені в коробках зовсім літні. Тобто настільки в мене багато <laughs> парфумів, може це якесь, я не знаю, психологічне розстройство, або може це якась шизофренія. <laughs> Ну, але мені подобається. Я люблю. От я люблю, ну чого я маю собі відмовляти. Так само, як я люблю багато взуття, там сумок, всього такого. Тобто, оце цим я займалась. Поперетирала, поперебирала, подивилася взуття, думала сховати пуховики, але потім ще подивилася, яка буде погода, і вирішила, що ховати поки що не буду, ну тому що ще холодно, так? Можливо, ще щось там одягну пару разів. Тобто, отак от.
Так, це а, отримувала посилочку з магазинчику Unique Beauty, вже поставила парфум цей. І себе й Сергія набризкала. Непоганий. Мені зайшов свіжий, і мені здається, що такий, знаєте, більш як, навіть я б його назвала моноаромат, тобто аромат з якимсь одним звучанням, і його можна міксувати. Тому що в мене є деякі моноаромати, от, наприклад, рожева троянда, можна змішувати ще з чимось, тобто наносити два парфума для того, щоб змішувати. Ну, перед тим, як наносити, я бризкаю в якійсь кімнаті, наприклад, на якийсь одяг, зачиняю двері, потім туди заходжу і оцінюю звучання аромату. Тобто навіть таке в мене буває. От зайчики. Так що оце цим займалась. Тут трошечки от поперебирала речі. До речі, я пошила дуже цікаві пальто. Вони будуть в новій колекції. Деякі такі, типа кардіганами, деякі будуть пальто. Ще треба кардігани погладити, ще поперебирати речі можна на гаражний розпродаж. Познаходила пальто, ті, які купувала для себе, там мені за довгий рукав, тому що замовляла в інтернеті на сейлі, там на сейлі ти не можеш повернути, а ціна була хороша, з хорошим складом, ну, тобто отак. І ці речі мені по зросту не підійшли. Звісно, що я можу там відрізати рукав, але нащо, да? І от є такі там пальто, чи якісь там навіть сумки я колись купувала, ну скільки ж мені їх треба, боже мій. Вон подивіться, скільки в мене тих, я ж кажу, що тут кругом стіна плача. Тут, он, бачите, он, сумки, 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 і це ще, звісно, що не всі. От, так що, зайчики, оце таке. Трошки наводила порядок, трошки складала, тому що тут тканини частково лежали, я їх перенесла ось в цей куточок, охайно поскладала, воно не заважатиме ходити, і плюс гарно, гарно все видно. Видно кожну тканину, можна взяти, так? От, гарненько поперебирала, поперетрушувала, передивилась, що там. Ще купували, ми недавно були в Епіцентрі е, з Сергієм. У мене з'явився новий питомець. Покажу вам його. Новий питомчара. Дивіться. Акула-куля. Така здоровезна, була по знижці в Епіцентрі. Мені спочатку сподобався гусь обіймусь, але він був тисяча сто гривень, а оця акула-куля була по акції, тому от на диванчику вона якраз така сіренька, тут у нас диванчик сіренький, і вона тут гарно, вона дуже м'яка. От можна діткам навіть в ліжечко просто отак от положити, ну не як подушка. Але зручно те, що вона довга, можна під ноги покласти, ну і вона дуже мила.
Акула куля дуже мила, я кажу, в неї дуже класні зубки. От в Епіцентрі, бачите, такі зубки, м'ягенькі такі. Кому треба, то можете собі подивитися. Ну, що їх було точно там е, пару штук. Так, там були гусі, е, рожеві, білі, і, мабуть, що ще сірі були гусочки. Е, от, різні. То я оце сьогодні ношу, ще мені треба оцю косметику. Тепер, що я робила е, розпаковку, показувала, що там поперебирати, е, поносити там шампуні, бо в мене вже закінчився от, е, для волосся. Оцей мій улюблений. Стало так, що жопу видно, он зеркало. Шампунь оцей з екстрактом коноплі, потім там є новий спрей від випадіння і для активації росту волосся з розмарином, не знаю, як він, буду пробувати, скажу вам. Капсули для волосся, не капсули, а ампули. Теж вон для активації росту. Тобто таке, ну, таке все те, що треба. А треба мені <laughs> завжди багато. сі сі крем, це як бібі, тільки сі сі крем. Так, ну такий начебто адаптивний, але хотілося б ще світлішого. Ну, в принципі, надалі, тобто зараз зима, в мене ж, бачите, шкіра ну зовсім така світла, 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 світла. А літом, може, трішечки буде загар, то, е, скажімо так, воно трошечки темніше треба. От. Так що, зайчики, таке, ось такі новини, нічого особливого нового немає. І от уявіть, оце я два дні прибирала по факту, поскладаєш, а воно через пару днів все рівно все знов буде розкидано, бо за ним потрібно, тобто оце все, знаєте, порядок, оце, його треба підтримувати, старатися підтримувати кожен день, як не крути. Охайно взуття ставити, охайно речі вішати, а так приходиш, буває втомлений, там сумку кинув, там не кинув, там ще щось. Таке, коротше, та й так і є. На кухні трохи там щось е, поприбирала, поскладала. Ну так, не особо, знаєте, можна було б краще, але вже як в мене виходить, так я й роблю. Тож, за такі останні новини. Планую ще зробити замовлення літніх тканин, там величезний вибір буде в Зані, ну таких, знаєте, на сукні бохо, на сукні бохо багато треба тканини, три метри для одного плаття, і оскільки скоро літо, весна, це в мене такі самі популярні будуть фасони, бо вони підходять всім, вони дуже гарні, ну але тканинки треба багато. Поперебираю. Тут з деяких можна буде, я бачила, тут такий був штапель, мені присилали його з Нідерландів, ось тут от він лежить, великий такий відріз, вистачить на боху. Ну і тут положила таке зверху, з чого можна буде весняні костюми пошити, деякі весняні плаття.
Зайчики, оце ж з вами розмовляю, дивіться, скільки шахраїв. Дзвонить номер телефона нуль сорок чотири, там триста п'ятдесят. Коротше, дзвонить, я беру трубку, воно говорить російською. Алло, а можна услышать Сергея? Я кажу, що, що? І воно трубку кидало. Е, заходжу я в Google, відразу вводиш цей номер телефону, ну, якщо по ньому щось є, то воно зразу в Google видає. Кажуть, що це шахраї, представляється співробітником Приватбанку, щось там хоче, ну, типа, получить доступ. Кажуть, що чи у вас там в Приват, ну, коротше, Приватбанк не дзвоне, щоб ви знали, ніяка служба безпеки, ніякого банку ніколи не дзвонить е, користувачам, тому що користувачам зазвичай дзвонять менеджери. Служба безпеки банку, вона не займається тим, що дзвонить користувачам. Я вам як співробітник банку можу це заявити. Так? І, по-перше, спілкувався російською, по-перше, номер нуль сорок чотири. Ну, коротше, я відразу заблокувала. Чого воно дзвонило на мій номер, я не знаю. Тож, друзі, будьте завжди обачні, ніколи не називайте свою інформацію, тому що співробітники банку, вони ніколи з вас не требують ніякі ваші паролі чи якісь там коди доступу, вони цього ніколи не требують. Навіть якщо ви маєте сумніви, ви завжди просто кладете слухавку, коли вам дзвонять типа, з якогось банку. У вас завжди на вашій карті банківській є номер телефону. Ви по цьому номеру телефону, яка є на вашій банківській карті, перезвонюєте службу підтримки банку та питаєте в них цю інформацію. От, щоб ви знали надалі. Друзі, будьте розумними, будьте свідомими. Звісно, що шахраї, вони намагаються в різні способи е, якось е, вас готівку цю зняти. Да? В країні війна, таке робиться, а тут ще й ці кляті шахраї. Ну, це жахливо, звісно, що так. Е, от, тому будьте обачні. Якщо ви маєте сумніви, дзвонили вам з банку чи ні, ви просто кладете слухавку і перезвонюєте по номерам банку, а вони зазвичай на картці у нас є. Або ж у всіх нас є застосунок банку, і ви можете відразу зайти в свій застосунок і відразу в чаті застосунку написати співробітникам банку, що ось мені дзвонили з такого-то номеру, чи був від вас цей дзвінок, чи це ваші номери телефонів. Все. І питання можна вирішити таким чином. Тож, щоб ви знали, я вас попередила, я не знаю, на кого розраховують ці шахраї, ну, тому що в нас люди в основному вже, знаєте, свідомі і е, не вірять всі оці такі заковики, розковики і наковики. Ну, але деякі люди, звісно, що можуть повестися, що це йому дзвонять дійсно з банку, да ще й коли воно говорить російською. Цирк на дроті. Так що, друзі, ось таке.
Піду далі, буду щось робити, мені треба попрасувати деякі свої речі, деякі свої речі попрати. Тобто сьогодні я шити нічого не буду, хоча в мене є дві речі викроєні до нової колекції, які мені треба пошити. В мене є суконка і в мене є кофтинка, яку треба буде пошити, тому що кофтинку під певну спідничку, щоб це був комплект для нової колекції. Ну і платтячко вже таке більш весняне, його теж планую я доробити. То, мабуть, що сьогодні не буду, а завтра вже, ну, як карта ляже. Також маю до вас цікаву ідею потім з фасоном, з одним цікавеньким. Потім на днях зроблю для вас такий міні-урок, як завжди, з поясненням на помідорах. Тож на цьому все. Переглядайте, будь ласка, відео мої, і відео з оглядами, і відео з оглядами швейних машин. До речі, на каналі нещодавно було відео в магазині «Швейний світ» до двадцятого числа є знижки на топові моделі. На розпошивалки я сама показувала, як шити, там був огляд, я шила. Подивіться його, хто не бачив, як я шию, то можете ще зайти подивитися. Тобто зараз на топові моделі, тобто на такі дуже популярні класні моделі, магазин «Швейний світ» до свят весняних зробив знижки. Знижки дійсно класні. Тож, хто е, хоче оновити, або хто шукає, наприклад, оверлок, розпошивалку чи якусь гарненьку, хорошу машину, на яку там три роки гарантії, ну тобто це хороші машини такі, то можете переглянути ще це попереднє відео. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі!